Все, короче, это
ЖД вокзал горит.
Что делают русские? Снимают на видео, как летит беспилотник.
А.
Штук 7, Вася. А, еще один летит.
Что это летит?
Их тут 200 штук, <laughs> 250 уже.
Екстрено безпілотники запалили всю Росію. Місцеві не встигають рахувати дрони. Ростовську область відрізали. Залізниця вигоріла вщент. Влада верещить від злості. Логістичний хаб вдалося ліквідувати назавжди. Від важливої електропідстанції залишився лише попіл. Дісталося і окупованому Донецьку. Україна натякнула на знищення жирних цілей. Яких саме? Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Росія в шоці. Знову масова атака дронів один за одним. Ростовська область під прицільним ударом. Росіян накрила паніка. Місцеві пабліки буквально розриває від тривожних повідомлень.
У Сальську Ростовської області дрони атакували залізничну станцію, виникла пожежа.
Росіяни миттю підтвердили інформацію. Приліт просто неможливо приховати. Це почули і побачили абсолютно всі.
ЖД вокзал горит. ЖД вокзал горит.
Там розташований логістичний хаб для перекидання ресурсів, палива, боєприпасів та інших вантажів на фронт Донецької області, а також на південь до тимчасово окупованого Криму і Запорізької області.
Одразу місцеві почали зливати у мережу і сам момент удару. Ви не можете пропустити цей епічний кадр.
А. Офигеть.
Что это летит? Что это? Что?
Штук 7, Вася. А, еще один летит. Еще один летит. Еще один летит. Вася! Вон, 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 вон. Еще один полетел. Ты.
А й справді, що ще робити, як не знімати фаєр-шоу на відео?
Что делают русские? Снимают на видео. Как летит беспилотник. Только что был взрыв. Сейчас еще один летит. Я без понятия, где он.
У прес-службі російських залізниць вже не до відео. Екстрено заявили, що основний удар припав на вантажний потяг. Про влучання у дві цистерни та локомотив заявив голова Сальського району.
Через падіння уламків БПЛА порушено роботу контактної мережі на станції Сальськ у Ростовській області. Крім того, пошкоджено скління у двох вагонах пасажирського поїзда номер 59 Новокузнецьк-Кисловодськ. Пасажири поїзда були евакуйовані.
Там где-то за ЖД путями горит прям хорошо.
Тим не менше, станція Сальськ призупинила роботу. Полум'я охопило величезну територію, зарево видно за кілометри.
Все, короче, это
Пожежу ледве вдалося приборкати. Російські рятувальники не були готові до такого об'єму роботи. Неспокійно було буквально у кожному куточку Ростовської області. Місцеві жителі вже оприлюднили відео спроб збиття цілого рою БПЛА.
ППО відбиває удари безпілотників у Кам'янському, Волгодонському, Сальському, Боківському та Тарасівському районах.
Самі ж росіяни у цей час старанно знімають все на камеру і гадають, куди саме влучило.
Огонь свыше девятиэтажки.
Это, походу, нефтебаза в той стороне.
А ось росіянка й не вгадала. Пожежа у районі тягової підстанції Двойная, селище Орловське, де вона і розташована на вухах. Дрони летіли один за одним і буквально пробили російську ППО.
Где-то по той стороне. По той стороне где-то. Еще. Вот он. И вот он еще один. Вон он еще пошел.
Зет-пабліки волають про те, що безпілотники влучили точно в ціль і запалили у прямому сенсі слова.
Прям над хатой летит. В сторону. Вот это уеб.
Підстанція входить до системи Сальської дистанції електропостачання, тож тепер у росіян і справді почалася катастрофа на всіх фронтах. Двіжуха дісталася і до Ленінградської області. Дрони запалили на повну.
Звук прольоту БПЛА над районом був чутий на початку четвертої ночі, потім пролунало щонайменше два гучні вибухи, а в небі було видно яскравий спалах.
Ты не видела?
Загалом понад 70 БПЛА двіжували над росіянами лише за одну ніч. Втім, і це ще не всі вибухові новини від українських захисників. Підсмажили противника і на тимчасово окупованих територіях.
Логістика росіян методично страждає від Волгограда раніше і до тимчасово окупованого Донецька сьогодні. Все це вплине на темп російських резервів на сході.
Наліт дронів прямо на Донецьк. Місцеві жителі повідомляли про гучні вибухи та пожежі в районі залізниці та підстанцій.
Их тут 200 штук, <laughs> 250 уже.
Дрон, я не знаю, где он.
Натомість російські пабліки стверджують, що дрони атакували готель «Донбас Палас». Українська сторона натякнула, що там ховалися окупанти.
Масований удар по району Донбас-Пласу. Місто частково в блекауті, проте очікуємо низку чудових некрологів високопосадовців та командирів.
Також з'явилися відео із наслідками пошкоджень бізнес-центру «Пушкінський».
Да, вон Пушкинский.
Після нальоту дронів частина міста залишилася без електроенергії. Підконтрольна окупаційній владі компанія «Донецькелектро» стверджує, що через обстріл у пітьмі опинилося 150 тисяч абонентів. А тим часом у Донецьку справжня катастрофа із водою. Так-так, вам не почулося. Мешканці починають страждати від зневоднення, а епідемії ширяться з кожним днем все сильніше і сильніше. Влада обіцяє вирішення проблеми, але реальні дії, як завжди, відрізняються від слів. Розлогіше про водопостачання, точніше його відсутність у тимчасово окупованому місті, розкажемо в матеріалі далі.
Це колись у Донецьку можна було відкрити кран і набрати воду. Сьогодні ж доводиться стояти з відрами. Мешканці називають свою ванну кімнату запасом на 3 дні. Саме стільки води примудряються накопичити перед наступним постачанням.
Сегодня складывается критическая ситуация с водоснабжением нашего региона.
Донбасс превращается в Африку.
Водоемы исчерпаны до ила, и больше воду брать вообще неоткуда, совсем неоткуда, ее совсем больше нет.
З 21 липня влада встановила графік. Воду дають раз на 3 дні з 17 до 21 години. У деяких районах повна тиша, вода не йде зовсім, навіть за розкладом.
Обращаемся с требованием к главе нашей республики Денису Владимировичу Пушилину восстановить водоснабжение нашего поселка. С 2014 года поселок терпел, наверное, терпит и будет сколько еще терпеть происходящий беспредел в отношении ЖКХ. А воды нет на поселке уже, наверное, ну восьмую-десятую подачу.
Однак варто зазначити, що з крану тече рідина каламутного жовтого кольору. Використовувати її хіба що з ризиком. Ні пити, ні готувати, ні митися нею по-справжньому не можна.
Питьевая водичка с крана, Кировский район. Платим по счетчику, по тарифам, как питьевая вода. Скажите, такую воду можно пить?
Мешканці скаржаться, вода пахне болотом, на стінках ванни іржа, на посуді наліт. Ключовою причиною водної кризи в Донецьку є зупинка каналу Сіверський Донець-Донбас. Саме по ньому надходило до 85% всієї води в регіон. Зараз більша частина каналу під контролем України і подача зупинена.
Время без 20 7. Вот так вот идет вода в Кировском районе на улице Уральской.
Мы многострадальный дом на этой улице. Мы сами сделали воду. 3 года просили, умоляли, куда только не обращались, в итоге сложились, все сделали сами. Теперь вот даже месяца не прошло, как мы сделали воду себе. У нас вот это вот радость. И как это долго будет продолжаться, это уже не первый день такая история.
Після руйнувань канал був пошкоджений і більше не функціонує в повну силу. Росія не має доступу до насосних станцій і ключових ділянок інфраструктури. Без цього відновити стабільне водопостачання неможливо.
Воде. Когда будет вода в полном объеме и когда мы сможем в полной мере быть обеспеченными водой, это, конечно, только когда будет освобожден Славянск и когда мы сможем запустить водовод, не водовод, прошу прощения, а канал Северский Донец. Искусственный канал, который единственный в состоянии обеспечивать промышленный густонаселенный Донбасс вот в полном объеме.
Офіційні заяви обіцяють перекидання води, ремонт річок і аварійні бригади. Насправді графіки на папері, непогано звучащі обіцянки, але підвіз часто або запізнюється, або приходить в незручний час.
Калінінський район Донецька, вулиця Нижньоудінська, будинок 3, на 9-му поверсі в липні води не було. Куди тільки не зверталися. Майте совість, це знущання над людьми може погано закінчитися для влади. Люди довірливі, терплячі, але краще не випробовувати долю.
Люди запасаються водою, купуючи в магазині, зберігають її в пляшках і тазиках. Вранці вмитися вже свято. Як кажуть місцеві жителі, щоб набрати воду наступного разу, чекати доведеться 3 доби. І то, якщо пощастить. Однак є і більш неприємні наслідки.
Епідемія вже є. Я думаю, що керівники мовчать, блювота, понос, в інфекції діти надходять. Дорослі можуть лікуватися по-домашньому, але з дітьми небезпечно залишатися. І на першому місці стоїть вода, ну і недомиті фрукти, овочі.
Ситуація з водою критична. Ті масштаби проблеми, які зараз спостерігають місцеві жителі, сталися вперше. Однак є ті, хто не може отримати воду навіть за розкладом. Особливо страждають багатоповерхівки, до верхніх поверхів вода просто не доходить через низький тиск. Мешканці 9, 10 і вище поверхів сидять з порожніми кранами навіть у години подачі. Люди спускаються вниз з каністрами, шукають точки з напором або домовляються з сусідами з нижніх поверхів, щоб набрати хоча б трохи води.
Молодь і так у нас вся роз'їжджається, залишаться одні пенсіонери, роботи немає, умови життя з кожним роком гірше і гірше. Мені цікаво, що багато людей пишуть скарги на Кремль, а ситуація не змінюється. Не вірять людям, вірять лише звітам наших діячів, що у нас все зашибісь.
Однак ви ж пам'ятаєте, руський мір обіцяв відновлення і мирне життя. Але замість води – розклади, замість вільного доступу – ліміти, замість нормальної інфраструктури – комунальна антиутопія. Ось він контраст офіційної риторики та реального життя.
Невже залізниця Путіна піде в небуття після надпотужних атак невідомих безпілотників? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 445 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.